Великий всеукраїнський проєкт «Різдво з поліцейським».
Різдво з поліцейським – це історія тепла, турботи та справжньої магії. Вперше в цьому році в Чернівцях ми маємо грандіозний захід. Капеланський патруль, поліцейські і дітки наших героїв. Ми можемо дати дітям свято, подарувати теплі емоції. Після гарних смачних смаколиків можемо разом з дітками вибрати ту іграшку чи ту річ, яку вони хотіли, про що мріяли, що хотіли в подарунок для себе, для своїх батьків, для матерів.
Такі, типу, іграшки прикольні.
Сьогодні ми такий гарний захід розпочали, да, з дітками, де дітки і поліцейські можуть відчути себе друзями, познайомилися, правда? Дуже такий крутезний захід, який дає можливість не тільки дітей привітати з Різдвом, а дещо глибше зрозуміти те, що поліцейський не тільки правоохоронець, а й друг для дітей. Ми вже зараз почнемо вибирати гарні подарунки, у нас були гарні конкурси, у нас були гарні слова привітання, ми ще будемо колядувати.
Йти на ялинку.
Будемо йти на ялиночку. Ми дуже раді тому, що ми можемо діткам зробити свято.
Що би ти сьогодні хотіла обрати для себе на подарунок до свята? Плюшеву іграшку. Все, йдемо шукати.
Ми розуміємо, що дітям в ці дні особливо потрібна підтримка, і кожна дитина на Різдво хоче якогось свята. І ми хочемо допомогти їм відчути хоч трошки свята.
Я взяв ньор, ну я ходжу до друга на третій поверх, і ми з ним граємо в стрілялки. Для сестри я взяв отаку м'якеньку іграшку. І для неї ще взяв, що вона любить це дуже робити.